17 грудня в відділенні соціально-медичної реабілітації дітей з дитячим церебральним паралічем Дарницького району відбулося розважальне ігрове свято, приурочене Дню Святого Миколая. Долучилися до організації заходу учні спеціалізованої школи номер 274, громадська організація «Церебрал» та благодійний фонд «Безмежне серце». Голова фонду Андрій Баздарєв поділився з нами особливостями організації заходу та планами на подальшу роботу з центром.
Наш благотворительный фонд хочет развивать проект в помощи этим детям и родителям с этими детьми. И мы решили как раз к этому празднику и познакомиться с этими детьми. А как с детьми лучше знакомиться? То есть мы пригласили наших друзей-аниматоров, которые выступили для этих деток. Наш основатель фонда, депутат Киевсовета Владимир Гончаров, тоже подключился к этой акции и к Дню Святого Николая этим деткам от себя подарил подарки.
Самі ж діти та їх батьки задоволені виставою та забавами від аніматорів.
Спасибо організації, всім, хто підтримує її.
Да, мне очень понравился. Все было интересно. Выстава, кукольный театр. Было все очень красиво.
Дуже хороше свято для діток. І дітки дуже раді, і вони трошки відвліклися від буденних таких справ і навантажень фізичних. Це дуже хороше свято для діток. Розвага для них — це дуже важливо. Вони відпочивають фізично і умственно. Це дуже хорошо.
Сподобалось. Синка меня нарисовала.
По закінченню дійства діти отримали подарунки від фонду «Безмежне серце».
Ну, слава Богу, що є у нас віруючі люди з Англії, Данії, Швеції. І от ми маємо велику підтримку. Вони дають гуманітарний одяг. От, і проводимо всі свята за допомогою спонсорів депутата Гончарова, місії шведської Надія 200 587, благодійного фонду можливості, які нам дали самаритянські подарунки.
Вадим Дмитриченко, Оксана Гриценко, Євгенія Літвінова. Новини Марс ТІВІ.